Всіх вітаю! Сьогодні буде відеоогляд на постільну білизну дуже-дуже гарної якості від турецького виробника Іст в такому ось пакуванні. Це ПВХ-пакет, він плотний і з ручкою, і на двох кнопочках. У мене буде новорічна така ось новорічний малюночок, дуже яскравий, але ці постілі є і зі звичайними малюнками, не лише новорічні. Ціна за євророзмір 1400 гривень. Ця постіль представлена лише в євророзмірі, 4 наволочки в комплекті, велике простирадло та підковдра, яка підходить під стандартну євроковдру. Я знаю і даю гарантію на всі 150%, що ця постільна білизна дуже-дуже якісна. Тип тканини фланель, склад бавовна 100%. Не плутайте, будь ласка, фланель і байка, тому що байка буде більш ворсиста, а фланель менш ворсиста, але все одно є такий ось м'якенький начос. Ця тканина м'яка, приємна до тіла, ніжна, кольори не ліняють, не втрачають свій колір, малюночки не тускніють, катушками не береться. Тож давайте відкриємо цю постіль, подивимось, як вона виглядає в розстеленому вигляді, чи відповідає малюнок фотографії. Давайте дивитися. Я розстілила постільну білизну і подивіться, яка вона неймовірна, новорічна, святкова, дуже-дуже гарна. Турецький виробник Іст, нагадаю, лише в євророзмірі. Ціна за євророзмір 1400 гривень. Кольори і малюнки є різні. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram Klim_Textile або в групі в Viber. Посилання на це все закріплено в шапці профіля. Є малюночки як новорічні, так і більш повсякденні. Комплектація взагалі просто вау! Ідеально підійде на подарунок, адже входить 4 наволочки, 2 70 на 70, ось вони, і 2 50 на 70. Тобто ви вже 100% вгадаєте з розміром, він буде вже в комплекті. Не буде такого, що там не підійдуть наволочки, що зачасту і відбувається. Це взагалі великий плюс. Також мені подобається, що малюночок на наволочках розташований, дивіться, як повністю по всьому периметру наволочки. Повністю нема такого, що там десь обрізане якесь лице і малюночок не цілковитий, він не дуже гарний. Взагалі супер малюночок. У наволочках 50 на 70 малюночок розташований горизонтально. Ці ось медведики і всі малюнки 100% схожі один на одного. Нема такого, що на цій наволочці там десь тут малюнок, на цій десь там. Все пропорційно, однаково, навіть до оцієї ось маленької сніжиночки.
І з внутрішньої сторони також все однакове. Одягається на запах, що один, що другий розмір. Ось такий глибокий гарний запах. Подушка взагалі не буде виглядувати. І оці рюші також такий елемент декору дуже гарний. Підковдра в цьому комплекті підходить для стандартної євроковдри розміром 200 на 230. Ось такий малюнок об'ємний 3D зображений на ній з одного і з іншого боку однаковий. На кожному виробі є інформація про виробника, що це фірма Іст і як доглядати за комплектом постільної білизни. Це фланель, тканина фланель, склад бавовна 100%. Вона не кошлатиться, не ліняє, буде вам дуже довго слугувати. Застьобується на змійку. Зараз відкрию. Фурнітурка вся працює дуже гарно. Ось такі маємо шовчики всередині, з цієї і з іншої сторони. Доволі непогане пошиття, а якість тканини взагалі просто на вищому рівні. І ще одним великим плюсом цієї постілі являється розмір простині. Вона збільшена сайз плюс розмір, це 230 на 250. Ось така велика підходить на євро та євро нестандарт збільшене ліжко. Звичайна, не на